Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі гості, всі присутні. Ми співали було пісню «Який великий Бог, а так близько». І недавно чув одну розмову, одні дебати між атеїстом і вченим християнином. І між ними виникла така дилема, що от атеїст, він доказує, що справді от Всесвіт, він настільки великий, що в ньому стільки всього складного, що там людина – це як якась пилинка. І це би було зовсім нераціонально, щоб Бог, навіть от з його точки зору, якщо Бог то все і створив, то це нерозумно, що він звертає увагу на людину і на її проблеми. І знаєте, я би хотів сьогодні про це поговорити. Коли ми говоримо про те, взагалі про Бога і про його ставлення до людини, то з одного боку, здається, все зрозумілим, здається, все логічним. Бог створив людину, відповідно, він має піклуватися про неї. Але з іншого боку, коли ми дивимося на твориво, на все, що нас оточує, то ми бачимо, що людина не така вже й велика, не така вже й якась особлива порівняно з іншими творивами, які ми бачимо. Псалмопівець Давид, він пише також такі слова. Він каже: «Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його?» І справді, подивитися на весь наш всесвіт, починаючи від найменшої піщинки на пляжі до гігантських зірок у глибинах космосу, і це все тримається на дуже простих, але водночас неймовірно таких глибоких речах. Є, от вчені визначили, що є певні фундаментальні сили, які ніби невидимими нитками все оце пов'язують, все оце з'єднують і ніби прошивають цю реальність. Ми їх не бачимо, але ми їх точно відчуваємо. І Можливо, з школи ви пам'ятаєте таке поняття, явище, як гравітація. Та? Вона притягує маси одне до одного, і завдяки їй планети вони обертаються навколо зірок. На місяць він тримається на певній відстані від Землі, він на неї не впаде. Галактики, вони формують свої певні скупчення, і це повільна, але вона нездоланна сила. Далі також така електромагнітна сила. Вона керує різними електричними зарядами, магнітними полями, і вона дозволяє існувати атомам, молекулам. Також існує певна ядерна взаємодія, яка цементує ядра атомів, тому що без неї атоми вони би одразу розпадалися, і це би не дозволяло формувати якісь різні сполуки, і, відповідно, більш якісь складні речі. І коли ми говоримо про різні такі, скажімо, константи Всесвіту, от є певні числа, їх визначили вчені, що от є певні числа, які забезпечують Всесвіт в тому порядку, який він є. І вони настільки точні, що якщо би їх змінити хоча б там на одну трильйонну долю, то життя, яке ми бачимо, воно би не існувало взагалі. Воно би було інакшим або взагалі, не можна було би уявити, тому що все би змінилося на атомарному рівні. Можливо, ви чули одну з таких констант, це швидкість світла, це приблизно 300 тисяч кілометрів, 300 мільйонів метрів за секунду, і це найвища швидкість, яку щось може досягти в світі. Також це постійна планка. Також я не хочу у вас щось, ніби школи, це урок якийсь фізики, але просто подивитися на це трошки з інакшого боку. Постійна планка, можливо, ви згадаєте, вона говорить, що енергія, вона існує невеликими порціями, як кванти світла. Також є елементарний електричний заряд, оця мінімальна цеглинка, можна сказати, електричності. І їх ще є в загальному від 8 до 10, вони створюють оці фундаментальні числа, які зашиті от в тканину реальності. І можна було би сказати от щось, от Бог сидів і він їх так налаштовував, ніби, щоб підібрати найкращі оптимальні рішення, щоб наша планета, вона існувала такою, як вона є. І можна також це все побачити, що от це настільки все складне, рухи планет, те, як вони рухаються навколо Сонця, навколо зірок, і вони не стикаються одна з одним. І зараз ми летимо навколо Сонця приблизно з швидкістю 100 тисяч кілометрів за годину, але ми цього не відчуваємо. Ми ніби водночас і падаємо на Сонце, і віддаляємося від нього. Це нам дозволяє, щоб планета вона трималася своєї орбіти. І саме цікаве, що це все ніби рухається без якоїсь свідомості. Те, що воно не має якоїсь мети, те, що Всесвіт, він холодний, і там немає місця людини. Людина – це якийсь побічний ефект того, що виникло. І вчені, атеїсти, вони дивляться на це досить холодно. Вони захоплюються природою, вони захоплюються тим, що ми бачимо навколо нас, те, що відбувається на клітинному рівні. Навіть у цій рослині, якщо придивитися під мікроскопом, там ціле місто на клітинному рівні відбуваються різні процеси, їх це захоплює, але водночас, якщо вони приймають теорію еволюції, то це здається, що людина – це просто якась ланка, яка має місце на цій землі і не більше. І якщо навіть Бог створив цю планету, якщо навіть Бог створив цю землю, то який сенс йому звертати увагу на людину і звертати увагу на її проблеми, на її переживання, на її гріховність і робити все те, що він зробив заради неї, те, що він пішов на хрест і помер за її гріх, щоб вона мала вічне життя. І це здається якимось нелогічним, безмістовним. Але коли ми дивимося на Бога, ми бачимо, що Він думає взагалі інакше. Ми бачимо, що Бог, Він не просто звертає увагу на людину, Він не просто пам'ятає про неї, а Він, як ми читали у Псалмопівця, те, що Він сказав, що Він Не просто пам'ятає, а ще й провідує людину. Він розуміє її біль, він розуміє те, що їй важливо. Ми у своєму повсякденному житті не часто задумовуємося, що відбувається там далеко за межами нашої галактики, чи що відбувається на рівні, який ми не можемо побачити без озброєного ока, без мікроскопа. Нас не стільки хвилює це. Ми стикаємося з проблемами в нашому житті, з різними переживаннями, стосунками з людьми, з несправедливістю, із стражданнями, із питаннями любові. Ми хочемо віддавати цю любов і хочемо її також отримувати. І людина, вона не просто існує, вона живе, вона страждає, вона шукає, радіє, вона боїться, плаче, сміється. І якщо подивитися на людину, що її відрізняє від всіх інших, наприклад, там, від якихось тварин, то можна сказати, що це свідомість. Але вчені скажуть, у собаки також є свідомість. Але тварини, вони не задаються питаннями, хто вони. Вони не задаються питаннями, навіщо вони тут, що їм робити, який їхній сенс життя. Вони не задаються питаннями стосовно себе самих. Людина, вона одна тільки задає ці питання. Вчені можуть пояснити, як на хімічному рівні, які відбуваються процеси в мозку, коли людина проявляє любов або отримує любов, але вони не можуть зрозуміти мотивацію, вони не можуть зрозуміти, звідки джерело цього. Вчені можуть розказати, які відбуваються, як рухаються нейрони в мозку, як передається нервовий імпульс від мозку до різних частин тіла, як це впливає на неї, але вони не можуть пояснити, як це все працює. Вони бачать, але не можуть пояснити механізм. І це все, що відокремлює людину від всіх інших. Тобто ми бачимо, що людина – це не просто якась ланка еволюції, ні. Це творіння Боже і те, що вона займає особливе місце серед всього живого. І Бог, Він звертає на неї увагу, і Він звертає увагу на те, що вона переживає. Ми бачимо цю несправедливість навколо, і можна сказати, ну якщо Бог, Він переживає за людину, і Він настільки добрий, що Він хоче їй допомогти, то чому Він просто не зупинить це зло?
Значить, він не настільки сильний. Або інша сторона цього питання. Якщо Бог настільки сильний, що він може зупинити все зло, то чому він його не зупинить? Значить, він не настільки добрий. І він якби просто стоїть і спостерігає за цим всім. І для деяких людей концепція доброго і всемогутнього Бога, вона не в'яжеться, тому що вони бачать оцю всю несправедливість навколо себе, ці всі страждання. І вони не розуміють все ж таки, як Бог їм може допомогти, як Бог їм може в цьому поспівчувати. Крім того, ми бачимо не тільки несправедливість у світі, ми бачимо те, що людину роз'їдає її власна боротьба із гріхом. Апостол Павло пише про те, що він відчуває в собі внутрішній закон, те, що ми можемо зараз сказати, що це якби совість, та? Певний Божий закон, який говорить, що правильно, що неправильно. Деякі люди говорять, що якщо би не було Біблії, якщо би не було справедливого Бога, не було би Бога судді, тоді би поняття вини не існувало би. Тому що зараз, якщо людина щось зробила, вона розуміє, що в тому контексті культурному, в якому вона живе, це якась неправильна річ, і вона себе починає за це винити. І хтось сказав, якщо би от не було Бога Біблії, то люди би, вони би не відчували вину. І, можливо, би там через якийсь проміжок часу люди би всі жили, як і раніше. Тобто, як вони жили без Бога, що вони не відчували вини. Але ці слова, вони були сказані дуже давно, і ми бачимо, що навіть людина може забрати із свого життя поняття Бога, але є все одно речі, які вона буде робити. І якщо вона зробить їх неправильно, вона буде розуміти, що ні, це не так. Вона мала зробити інакше. Тобто є щось всередині, що каже, от правильно так, неправильно так. Тобто є якийсь внутрішній закон. І ми бачимо, що цей внутрішній закон, він залишений людині від Бога. І коли апостол Павло говорить, що він знаходить в собі оцей внутрішній закон, що він, коли він хоче робити добро, але не робить, і те, що він не хоче робити, він робить. І він говорить, що от він нещасна людина, тому що він не знає, як з цього вийти. Він не знає, як вийти з цього гріха. І він задається питанням, хто його від цього звільнить.
Гріх – це не просто порушення правил якихось, це не просто порушення закону, гріх – це щось більше. Гріх – це коли людина, вона шукає собі якусь іншу ідентичність, не ту, ким вона являється насправді. Якщо би гріх це було просто як порушення певних правил, ми би могли якось це виправити. Але гріх, він завдає більшого удару. Він ламає те, ким людина є насправді, тим, ким її створив Бог. Навіть в Едемському саду ми бачимо, що коли змій, він підійшов до Єви, він її хотів обманути. Він хотів їй дати якусь іншу ідентичність тим, ким вона не була. Він хотів їй дати щось, що для неї вважалося таким потрібним, але оманливим. І гріх, він якби каже, от зроби це. Коли ти досягнеш цього, ти будеш щасливий. Коли ти досягнеш цього, ти будеш щасливий. І це можуть бути навіть хороші речі, але вони можуть бути заховані в неправильну мотивацію, коли людина їх досягає, їй цього стає все менше, все менше, все менше, і вона хоче цього більше і ніяк не може насититися. Це може бути різні питання, питання влади, питання грошей, питання якихось відносин. Людина може відчувати свою цінність тільки тоді, коли вона розуміє, що вона потрібна іншим людям, і вона буде цього постійно шукати, їй цього буде постійно мало. І це все її наштовхує на якісь певні гріховні дії, які забирають не просто те, що вона зробила неправильно, а те, що вона губить свою ідентичність, губить те, ким вона створена. І це те, що насправді ранить, це те, що насправді завдає біль, і те, що віддаляє людину від Бога. І Бог в цьому всьому всесвіті, в цьому всьому складному і водночас красивому всесвіті, Він звертає свою увагу на людину, і Він бачить її біль, і Він не залишається осторонь. Коли ми говоримо про страждання і говоримо про Бога, то ні одна людина, я думаю, зі 100% впевненістю не скаже вам, що от ці страждання через це.
Тобто, що є якась певна причина, тому що ми бачимо, є багато чогось незрозумілого, і ми задаємося питанням: Боже, чому ти це допустив? Чому гинуть невинні люди? Чому гинуть маленькі діти? Чому хтось живе довше? Якісь люди, які чинять зло, вони живуть довше. Люди, які невинні, вони помирають раніше. Чому стільки цього всього є? І чому ми стикаємося із стражданнями в нашому житті? Але ми бачимо те, що цей біль, ці страждання, вони мають певний сенс. Можливо, ми не розуміємо його зараз до кінця, але ми бачимо, що Бог, Він не стоїть осторонь. Ми точно можемо розуміти це, коли ми дивимося на хрест. На хресті ми бачимо розіп'ятого Бога, ми бачимо Ісуса Христа, якого розіп'яли несправедливо. Ми бачимо те, що Він не просто дивиться на несправедливість, Він з нею стикається. Зробили самосуд, не визнали ніякі, якісь, не було толкових судових інстанцій, якихось судових розбирательств, і просто його осудили. Він там на хресті стикається з несправедливістю. Ми бачимо там на хресті також як оцю біль, яку переживають батьки, які втратили свою дитину. Коли Ісус, Він говорить: «Боже, чого ти мене залишив?» Ми бачимо там, як Отець Бог, Він втрачає свого сина там на хресті. І це не просто якісь слова, ми не можемо це сказати, ну це фізичні страждання, вони були важкі. Це не просто фізичні страждання. Розбійники, які були біля нього, вони страждали, я думаю, можливо, так само, як і він, по якихось фізичних мірках. І це не просто про фізичні страждання, це про духовні переживання, ті, які були з Ісусом, те, що Він пережив на собі, і те, що Він взяв справді весь наш біль, самі жахливі речі, які могли з нами статися, Він узяв на себе. Він узяв на себе. І якщо ми не можемо до кінця пояснити всю цю несправедливість, яка стається в світі, всі ці страждання, які стаються в світі, ми, дивлячись на хрест, можемо точно сказати, Бог, Він не стоїть збоку, Він не просто дивиться. Він прийшов на цю землю, і Він сам пережив ці страждання. І Він не байдужий до особистих переживань кожної душі. Він не байдужий до моїх переживань, до ваших переживань. Хоч здається, що всім людям все одно, знаєте, є така картинка, що Картинка планети із космосу. І на одній підпис: планета до того моменту, коли тобі стало погано, і та сама картинка, де планета після того моменту, коли тобі стало погано. У масштабі Всесвіту нічого такого не стається, навіть якщо ми помремо. Але наш особистий світ та наші переживання, Бог, Він не просто дивиться на них, Він приймає в цьому активну участь. І як ми співали, що такий великий Бог, а так близько. Та? Він не просто дивиться зверху, Він сидить поруч у наших переживаннях, у наших стражданнях. І навіть на найбільшу проблему людини, на проблему її гріховності, Він має відповідь, Він має рішення. І вже як ми згадували, як ми знаємо, те, що Він приходить на цю землю, і Він проходить через всі ці страждання, і Він бере на себе гріхи людства. Він помер не за свій гріх, Він помер за гріхи людей. І Він добровільно вмирає, щоб відкупити кожного, хто в нього вірить. І дивлячись на хрест, ми можемо сказати, що людина – це не просто якась випадковість у Всесвіті, це не просто якась ланка еволюції, ні. Людина – це твориво Боже, і кожного з нас, наше серце, Бог, Він знає поіменно, Він знає нашу біль, Він знає, про що ми переживаємо, про що ми мріємо, про що ми пережили, те, що ми думаємо на ніч, з чим ми встаємо зранку. Він знає нашу біль, і Він хоче щиро допомогти нам. І доказ цього – це не просто красиві слова із Біблії. Ми можемо часто чути: Бог тебе любить, Бог хоче допомогти. І це все правда, але людині дуже важко це пережити, тому що слова з Біблії, вони якось не нащупуються. Вони є, та. Людина може знати, Бог мене любить, та, Бог добрий. Але як я це можу пережити, як я це можу відчути? І коли ми дивимося на хрест, ми можемо зрозуміти, що Бог, Він не просто щось говорив, Він пішов на цей хрест, Він помер, Він прийняв цю смерть за мій гріх і за гріхи кожного з людей. І ми можемо бути впевнені, те, що після смерті Не буде пустоти. Якщо ми віримо в Ісуса Христа, після всіх цих страждань буде оця радість із Ним. Те, як оце світле свято Воскресіння, яке ми відзначали недавно, це означає те, що смерть, вона переможена. Всі наші найгірші сценарії, які ми можемо собі уявити, вони переможені. Навіть якщо вони стануться, це ніщо в порівнянні з тим, яку радість ми отримуємо від Христа, яку радість ми отримуємо від Христового Воскресіння, те, що ми маємо надію, якщо Він воскрес, ми воскреснемо разом з Ним. І ми розуміємо, що це показує оцю Божу любов на ділі, не просто на словах, а це показує, наскільки людина цінна, що Бог, Він прийшов на цю землю, Він відкинув все, що Він мав, всю силу, з якою Він міг прийти на землю, Він це все відкинув, Він народився, точніше, Він прийшов у цей світ, тому що говорять, що народжується людина, а Він прийшов у цей світ. І Він пройшов оцей людський шлях, і Він знає те, що людина переживає, і Він співчуває їй, і Він хоче їй допомогти. І Бог, коли ми дивимося на хрест, Він, можливо, все ще запитує, чи довіряєш ти моїй любові, дивлячись на хрест? Чи віриш, що я люблю тебе? Чи хрест – це просто щось, якийсь символ, як кажуть зараз, що от багато хто носить хрестик і кажуть, і деякі люди проти цього, хтось каже, що я не хочу носити на собі символ катувань, що це знаряддя, на якому вбивали. Але дивлячись на хрест, ми можемо пам'ятати, що оцю любов, яку Бог проявив не просто на словах, а проявив на ділі. І якщо ми віримо в це, якщо ми приймаємо це, ми можемо бути впевнені, що в цьому всьому світі, де багато так людей говорять, що твої переживання, вони неможливі, світ якось був до тебе і він буде якось без тебе, але Бог говорить зовсім інакше. Він звертає увагу на наші проблеми, Він звертає увагу на наші страждання, на те, що нас болить. І це справжній Бог, який не просто дивиться на людину зверху, а який йде поруч з нею і проявляє свою любов в ділі. Отаке коротеньке нагадування сьогодні зранку. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.